Позачергова 34-та сесія районної ради мала б стати вирішальною для п'яти шкіл Бердичівщини, адже їх могли ліквідувати у рамках оптимізації. Причина цьому – брак коштів у бюджеті району.
В нас надзвичайно складна ситуація в освіті, в нас в Бердичівському районі, тому що тільки наш один Бердичівський район не йде шляхом оптимізації. На сьогоднішній момент ми нічого не зробили. Але ми розуміємо, що депутати дещо, ну, забули рішення, які вони прийняли. Тобто вони прийняли програму оптимізації. І загалом те, що відбувається зараз, те, що ми обговорюємо, це ми просто беремо їхню програму оптимізації і по їхній програмі оптимізації ведемо розмову з педагогічними колективами, з батьківськими комітетами. Я мав розмову з деякими депутатами, казав: а ви пам'ятаєте, за що ви голосували? Ну, вони кажуть, що вони такого не голосували. Це не ми закриваємо школи. Вони прийняли таке рішення. Це рішення датовано 24.01.14 роком, номер 291. Рішення про програму оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів на 2014-2018 роки.
Закутинці, Гардишівка, Буряки, Дмитрівка, Гальчин – ті села, школи перших-других ступенів яких підпали під оптимізацію одним із перших. У райдержадміністрації переконують, мінімум два рази зустрічалися з представниками кожної з них.
Щоб ви розуміли, така ситуація. В нас величезна незабезпеченість є, при тому, що держава сповна виконала свої функції. Тобто вона субвенцію освітню надала нам в повному обсязі на всіх учнів, які в нас є. Да, є проблема, з якою ми звертаємося наверх, це проблема індексації доходів. Ніхто не міг врахувати індекс інфляції, який на сьогоднішній момент є. Ніхто не міг врахувати підняття цін на енергоносії. І це питання, ми вважаємо, що це питання держава повинна допрацювати і внести зміни в освітню субвенцію і дофінансувати нас.
Якби оптимізація п'яти шкіл відбувалася зараз, повідомив очільник РДА, то зекономити вдалося б 1 мільйон 381 тисячу гривень. Це для районного бюджету не надто виграшно. Втім, наступного року можна було би покрити його потреби на 3 мільйони 915 тисяч гривень. На прикладі районних шкіл кожен може судити про доцільність їхнього утримання, кажуть у адміністрації. Так, у Закутинцях, відповідно до даних вересня 2014 року, у класах навчалося по одній-дві дитини. З-поміж 21 учня 10 тут на індивідуальному плані. З колективу у школі працює 17 осіб. У Буряках же на 31 учня припадає 15 штатних одиниць. У Гардишівці ЗОШ не забезпечена більш як на 6 місяців заробітною платнею працівникам. У Дмитрівці і узагалі майже на 8 місяців.
Ну от якщо ми говоримо про Дмитрівецьку загальноосвітню школу, ну тому що, я так розумію, вона сама така, її фінансування Ну, незабезпеченість, так? 1 200 000 потрібно. На обговоренні, на фінансування школи, на обговоренні з'ясувалося, що батьківський комітет і всі, хто прийшов сюди, вони не вірять в цю цифру, що на школу витрачають 1 200 000. Ну, ми показали кошториси, людям показали, значить, все. Ну, ситуація, яка нам не вистачає майже 680 тисяч на те, щоб забезпечити виплату заробітної плати в цій школі. Ми зняли з обговорення три школи. Зняли з обговорення. Тільки тому, що громада пішла нам на зустріч. Андріяшівка школа, школа в Терехові і школа в Садках. Школа в Садках. Садки взагалі виділяють 150 тисяч. Ми в такій мережі, яка зараз існує, ми не можемо забезпечити заробітну плату всім вчителям. Ну не може бути такого, щоб, ну я ж вам розумієте, на 21 учня буде така кількість вчителів.
На одного учня держава виділяє близько 8 тисяч гривень на рік. Але існує поправочний коефіцієнт для сільських шкіл 1,7, цю суму треба множити, а для міських шкіл тільки 0,9. Моя школа чомусь вважається міською, хоч і розташована в районі. Ми переживаємо дуже складний час. Кожна людина хоче мати роботу, кожна матір і батько хочуть, щоб дитина їх ходила, була в стінах рідної школи. Якщо закриють мою школу, то учнів хочуть перевести до Гришковецької гімназії. Через Гришківці проходить республіканська дуже небезпечна траса. І в тому місці, де діти переходять, загинуло багато учнів і людей. Батьки не хочуть, щоб їх діти ризикували два рази в день, коли будуть переходити трасу.
Директор школи у Дмитрівці не розуміє, чого його заклад підпадає під так звану оптимізацію. Адже, розповідає чоловік, класи у них повні, старші учні харчуються за рахунок спонсорів з Німеччини. Зі слів Юрія Гостяєва, йому неодноразово дорікали в РДА, що він занадто багато бере коштів для школи.
Дещо лукавить директор Дмитрівської школи, він надає неправдиву інформацію. Якби він сьогодні виступив, я думаю, ви б її теж почули. Але, у всякому случаї, в райдержадміністрацію він надав неправдиву інформацію. І коли ми її просто перевірили, ми з'ясували, що він або не володіє ситуацією, або, в принципі, не зовсім працює над тим, щоб в його школу йшли діти.
Депутати вирішили не розглядати поки питання по закриттю шкіл Бердичівщини, адже найближчим часом мають відбутися зміни у законах про освіту.
Ми раніше говорили про оптимізацію. Люди добрі, ліквідація – це значить взагалі ліквідація навчання, знищення зовсім навчальних закладів. Якщо ми його приймемо таким чином, значить, ніколи та школа не відродиться в тому селі, якщо навіть і появляться учні.
Як варіант, кажуть в адміністрації, у майбутньому може лишитися одна опорна школа, навколо якої працюватимуть заклади першого ступеня акредитації.
Району і в селі не всі зараз мають. Ми маємо обрахунки економічного, скажімо так, ефекту. В випадку оптимізації цих шкіл і довезення. Ні одна школа не мала бути закритою, навіть якби рішення зараз було прийнято.
Про ліквідацію чи ще. Це був просто перший крок. Після цього ми мали вивчити питання працевлаштування вчителів і підвезення учнів в інші школи. Загалом питання стоїть дуже тяжко, і я вважаю, що його потрібно вирішувати. І я розумію, що і депутати певною мірою, деякі, ну, депутати погоджуються на те, що це питання повинно бути вирішено. Я думаю, ми його вирішимо спільно з депутатами.